Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні на моєму каналі відео про роутер. На даний момент придбали роутер Archer A X двадцять три від компанії T P-Link. І в сьогоднішньому відео я хочу його розпакувати та розказати, чому мій вибір пав саме на цей роутер. Старенький роутер у нас пропрацював дванадцять років, то був D-Link шістсот п'ятнадцять D I R, наскільки я не помиляюся, і відпрацював він майже дванадцять років, але почалися проблеми в тому, що по мережі Wi-Fi при навантаженні дуже сильно ріже саме швидкість передачі даних, навіть знаходячись коло нього поруч, він не видавав більше, ніж там десять-п'ятнадцять мегабіт в секунду, а іноді навіть і пропадала швидкість. По мережі локальній проблем не було, видавав максимальний дев'яносто п'ять, майже сто, оскільки в нас домашній провайдер видає тариф на соточку, не гігабітний, але в планах у нас, як завжди, є розширення домашньої мережі на інтернет гігабітний. Тому почав обирати новий пристрій, і в даному відео хочу порадити саме цю модель, оскільки порівняв багато різних пропозицій, а, а саме обирав останній момент між Archer A X двадцять три і більш новинкою це Archer A X дванадцять, який вийшов в кінці двадцять третього року. Даний пристрій був презентований в кінці дві тисячі двадцять першого року, але на даний момент він є досі доволі актуальний і дуже багато позитивних відгуків, і також його радять більшість провайдерів для встановлення в домашній мережі. Так, у нас не гігабітний інтернет, але судячи з всіх його специфікацій і відгуків, дуже гарний пристрій. Тут вже використовується Wi-Fi шостого покоління. Як ви можете бачити, дата виробництва саме даного пристрою – це червень двадцять четвертого року, тобто вони випускаються досі, це не моделька сама двадцять першого року. Має чотири гігабітних порти по LAN і розширене налаштування по Wi-Fi саме шостого покоління. Швидкості у нього підтримуються, як можемо бачити, по бездротовій мережі п'ять гігагерц це Wi-Fi шість до тисячі двохсот одного мегабіта в секунду і по два і чотири це п'ятсот сімдесят чотири мегабіта на секунду, що є доволі крутими показниками. Зручне налаштування через веб-інтерфейс і мобільний додаток. Це ми будемо тестувати, подивимося, як воно все працює. Так, і ще раз по цінам. Так, дійсно є набагато дешевші прилади з Wi-Fi шість, але саме T P-Link – це гарний бренд і радять його більшість спеціалістів, тому придбав саме його. Придбав в магазині moyo за ціною дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, в принципі, в більшості магазинів він так і коштує станом на вересень двадцять четвертого року. Отже, зараз його розпакуємо. Хочу зауважити, що на інші пропозиції, які коштують від тисячі до двох, я навіть не дивився, тому що в кожного виробу є якісь певні недоліки. А для стабільної домашньої роботи, для стабільного Wi-Fi з'єднання тут є багато сучасних технологій, які дозволяють працювати роутеру на належному рівні і виконувати всі, всі свої функції.
Два роки гарантії від магазину і від виробника, стабільне і широке Wi-Fi з'єднання. Як завжди, у нас є макулатурка, це у нас гайд по налаштуванням, є тут і українська мова. Скачаємо сьогодні оцей додаточок Tether, з допомогою якого через мобільний телефон можна буде налаштувати даний пристрій. Зазвичай я налаштовую через веб-інтерфейс, тобто нам буде потрібно прописати логін і пароль, налаштувати Wi-Fi мережу, налаштувати швидкість передачі даних. Все інтуїтивно зрозуміло, я думаю, що проблем в цьому не виникне. Також є такі маленькі додатки до інструкції з технічними характеристиками. Зараз попробую сфокусуватися. Тут прописані частоти, на яких працює пристрій, і маленька брошурочка, це у нас гарантійний талончик. Також є блок живлення стандартний, я так розумію, да? І безпосередньо сам пристрій, є також ще кабель для підключення. Ну, у нас таких кабелів вистачає доволі багато. І сам пристрій виглядає отак, круто, з чотирма антенками. Всі вони також ще в плівочках навіть. Ну що, розпаковуємо його, подивимося, що він скаже. От такий роутер, доволі габаритний. Я чомусь думав, що він трішки менше. Антенки у нас крутяться різними сторонами, в різні боки. Є у нас тут чотири гігабітних порта LAN, один гігабітний WAN, кнопочка живлення, кнопочка живлення для кабелю, кнопка V P S Wi-Fi і втоплена кнопка Reset. Ззаді також ми можемо бачити стандартні специфікації, система вентиляції і відмінна така глянцева буква X, яка нам натякає на те, що працює вже в мережі A X, тобто Wi-Fi шість даний пристрій. Спереді ми можемо бачити світлові діоди і прикольний роутер. Подивимося, як він видає сигнал. Так, у нас інтернет не швидкісний, до ста мегабіт видає провайдер, але в майбутньому ми, скоріш за все, будемо переходити на трішки вищий тариф, але поки на даний момент вистачає цього. Скачаємо далі відео, скачаємо зараз утилиту, подивимося, як він працює, підключимо і поміряємо швидкість. І надію, що будемо користуватися без проблем. Раджу цей роутер одразу, тому що такі девайси, вони, як зазвичай, купуються не часто, а раз в п'ять, а, а то як в нашому випадку десять років. Тому далі відео наступна частина. Зараз все це підключимо, налаштуємо. І також в даному відео буде порівняння з попереднім роутером саме по Wi-Fi. Покажу вам відео заміру швидкості і замірюємо даний пристрій. Але як ще раз хочу обмовити, що багато перечитав відгуків, і якщо ви вибираєте роутер на даний момент, то зверніть увагу на даний пристрій. У мене були сумніви, я хотів взяти A X дванадцять, він трішки дешевший. В принципі, для мене різниці б не було з моєю швидкістю, але чомусь захотілося вже трішки доплатити, там приблизно чотириста гривень різниця, і придбати вже з трошки вищу модель. Отже, далі буде інша частина відео. В порівнянні наш динозавр D-Link шістсот п'ятнадцять, він то працює, але, як можете бачити, навіть антенки вже трішки пошкоджені завдяки нашій домашній улюблениці. І ось для приміру наш новий роутер шостого покоління. Зараз будемо підключати мережу, встановлювати додаток і подивимося, як він працює. Ну що, налаштували ми наш пристрій, в принципі, все влаштовує. Будемо його переносити в центральну частину нашої трикімнатної квартири. В принципі, видає всі дев'яносто мегабіт в секунду навіть в інших кімнатах. Найслабіша точка — це кухня, оскільки там майже три-чотири стіни до краю кухні, але охвачує нормально нашу квартирку. Хочу сказати, що до налаштувань дуже зручний додаточок, який йде по кю ар-посиланню. Покроково можна все налаштувати, дуже все просто. Якщо у вас П П О Є з'єднання, вписуєте лише логін та пароль, і далі інтуїтивно все зрозуміло. Додаток на українській мові, веб-інтерфейс на англійській мові. Ну там, скоріш за все, також можна налаштувати. Є багато різноманітних утилит, якими можна і розширювати мережу, розумний смарт-девайс. Раджу до покупки, в принципі, ціна доступна. А наш пенсіонер такий D-Link буде йти на пенсію. Хоча він, в принципі, працює, можна буде його додатково потім налаштувати як репітер і десь сховати в дальній частині квартири. Тому всім дякую за перегляд і до нових відео. Пока-пока. Ну от, в віддаленій кімнаті через дві стіни від роутера по Wi-Fi видає зараз сорок, тобто набагато краще, чим видавав старий роутер. Ну, у нас тут стоїть китайський приймач, який, по суті, по-моєму, більше п'ятдесяти не може видати та отримати. Але набагато краще зараз рівень сигналу, як можете бачити. Ще в цій кімнаті перевіримо на телефончику, який також підтримує частоту п'ять джі. Як можете бачити, в віддаленій кімнаті телефон приймає, ну, також непогано, якщо враховувати, що дві стіни між нами наразі знаходяться. Тобто майже всі дев'яносто видає, що доволі непогано. І ще такий моментик, от так ми робимо зараз, знімаємо плівочку і дивимося на нього, який він у нас гарний і стильний.